Шептицький би плакав. Територію шпиталю та першу лічницю для бідних на вулиці Озаркевича, які митрополит спорудив за власні гроші, тепер розпродують під забудову офісного центру. Колектив лікарні боїться, що старі приміщення не витримають новобудови по сусідству, а мешканці прилеглих будинків ще й ризикують залишитися без саду. Налякані люди сьогодні пікетували сесію міської ради.
Не забирайте наші сади, не руйнуйте лічницю Шептицького. З такими гаслами сесію міської ради сьогодні пікетували мешканці вулиці Озаркевича. Люди проти забудови на території шпиталю. Певні, пам'ятку зруйнують, землю, що купив митрополит власним коштом, пустять на недобре діло.
Хочуть забрати подвір'я, на якому росла моя мама, я, моїх п'ятеро дітей. Розумієте? Вони викупили кусочок землі, а побудувати будинок хочуть на чотирьох подвір'ях, чотирьох будинків. І це ніде не вказано.
Якщо буде приїздити будівельна техніка, мешканці так само будуть блокувати дорогу для того, щоб не допустити їх на місце.
Якщо нас не почують, ми спочатку будемо писати до Києва, до Святослава. Якщо там не почують, то будемо писати і вище, і в ЮНЕСКО.
Вони все забирають, бачите?
Це перша у Львові лічниця для бідних, заснована графом Шептицьким. Вона в аварійному стані і вже у приватних руках майбутнього забудовника. Замість реставрувати хочуть знести, бідкаються люди.
Зараз буде вона знищена. Їй зараз виконується 110 років.
А це сади та внутрішнє подвір'я шпиталю Шептицького, де хочуть збудувати новобуд. Ці сади мешканці Озаркевича використовують з 1942 року, хоча і не приватизовані.
Чому нам не дають дозволу для того, щоб ми могли або в оренду взяти, або приватизувати?
Лікарня Шептицького – єдиний у Львові спеціальний заклад, де лікують бідних, палати переповнені пацієнтами. До медиків також дійшли чутки. Лікарню хочуть закрити, старі приміщення просто не витримають новобудови сусіда за кілька метрів.
Де ми лишимося з нашими пацієнтами і стільки працівників працює. Це дуже лячно.
Забудовник, який вже купив народну лічницю, тепер хоче оренду цієї землі під забудову офісів. Греко-католицька церква, якій належить лікарня, на будівництво дала добро.
Церква дійсно має домовленість з товариством «Розвиток нерухомості», що на даній площі може, то ще я кажу під знаком питання, буде збудований такий офісний будинок, в якому церква буде мати так само певну кількість площі для свого вжитку.
У міській раді кажуть, люди даремно піднімають бунт, поки ніхто нічого ані руйнувати, ані будувати на землі Шептицького не буде.
Має бути зроблений відповідний містобудівельний розрахунок, який дасть можливість говорити про те, що можна будувати, а що не можна будувати, які є умови забудови і які є обмеження забудови.
І не маючи розробленого професійно, фахово містобудівельного розрахунку, я не можу давати наперед якоїсь оцінки.
А депутатів пікет мешканців під вікнами міської ради не зворушив. 48 голосів «за». Більшість таки погодила надати в оренду землі Андрея Шептицького під забудову офісів. Ярина Матвіїв, Анатолій Лопаченко, Зиновій Чопойдоло. Новини.